Syndicate і Visla Kyiv видали досить результативний поєдинок, а ім'я переможця не було зрозумілим до самих останніх хвилин протистояння. Синьо-білі досить швидко вийшли вперед, вже на третій хвилині матчу свою команду вперед вивів Євгеній Коновалов. Дальнім ударом за меж карного майданчика. Він вміє так бити, а от до голкіпера Вісли в цьому голі є питання. Відповіді від Вісли довго чекати не довелося, допоміг суперник. Автогол Олега Жицького один один. На полі точилася рівна боротьба, можливо, трошки гострішим у ці хвилини була саме Visla Kyiv, і Артем Постоловський знову ж таки ударом здалеку вивів свою команду вперше в цьому матчі вперед. Не довелося довго чекати і наступного взяття воріт. Це Ілля Гуменюк подвоїв перевагу Вісли.
Синдикату потрібно було забивати, потрібно було повертатися в гру, і команда знайшла шпарину в обороні суперника. Павло Чорнописький забивав вже в порожні ворота, там важче було не забити, ніж забити. Ну а далі знову про себе нагадав Євгеній Коновалов. Знову ж таки удар здалеку, ну тут вже ми звинувачувати голкіпера не будемо, складно це зробити. За рахунку три три Syndicate тиснув, міг забити вчетверте, підводила реалізація, Євгеній Папуша не зміг там незрозуміло яким чином м'яч у сітку відправити. Ще серія ударів, і здавалося, от-от гол назріває, і він таки визрів, тільки в протилежні ворота. Це Олексій Децик виводить Віслу Київ уперед. Класно розіграли комбінацію гравці Синдикату, все, майже все в один дотик. І Олег Жицький потужно пробиває під поперечку чотири чотири.
Команди атакували, команди створювали моменти, міг забити як Syndicate, так і Вісла Київ. Можливо, логічним підсумком гри була би нічия, але ми маємо переможця. Все вирішилося на останніх хвилинах. Спочатку Артем Постоловський просто неймовірний забив гол, який підсумку став переможним під поперечку, потужно. Виймайте. Ну, а далі він же з тієї ж самої точки пробив вже не так круто, але приблизно так само. Я не знаю, чого записали це начебто автогол на Віктора Гаценка. Вкрали хет-трик у Артема Постоловського, як на мене. Ну який там автогол? У мене от є питання, коли Шевченко забив москалю цьому Філімонову, що на нього зарахували гол чи на Шевченка? На Шевченка ж, і тут варто було зараховувати на Постоловського. Таким чином, Вісла Київ перемагає за рахунком шість чотири, але щільність у турнірній таблиці така, що Syndicate десятий шість залікових балів. У Вісли на два більше, і команда типу бореться за чемпіонство. Супер інтрига в центральній суперлізі на Спартаку.
Вітаю, представтесь, будь ласка.
Олександр Шацький, Вісла Київ.
Вітаю вас з перемогою. Дуже напружений поєдинок. Першими пропустили. Здавалося, натиск в першому таймі на ваші ворота. І Syndicate себе добре проявляв. Що стало переломним в цьому матчі для вашої команди, коли відчули, що ви можете все ж таки перемогти?
Доброго дня. Ну, по-перше, хотів би сказати, що ну, перший гол такий, він трошки нелепий був, він трохи нас обезкуражив, але я дивився багато ігор Синдиката, я бачив, що їх тактика, що вони їх, як правило, їм фізичної форми на другий тайм вже не вистачає, тому вони в другому підсідають, тому так ми в першому так трошки обережно грали від захисту, придивлялися, а вже другий ми вже так трохи пішли вперед. Єдине, що хотів би відмітити, що грали вони, ну, є жорстка, а є, ну, трохи грубувата. Реально. Тому, тому така гра, ну, складна, але три очки є три очки.
Так, ще раз вітаю з перемогою. Якраз про турнірну таблицю не відпустили ви своїх суперників і зараз в трійку входите лідерів чемпіонату. Які взагалі е, цілі на цей чемпіонат ставите? Що плануєте, е, як плануєте готуватись на наступні поєдинки?
Е, Ну, цілі, сказати, що в нас там є амбітні цілі е, на перше місце, це сто- я з- ну, збрешу, тому ми, ми приїжджаємо грати в своє задоволення. Ну, якщо попадаємо в призери, ну, буде дуже добре. В принципі, ми зібрали вже оптимальний склад, порівнюючи з тим, що у нас було на експарку, ну зараз небо і земля. Тому попадемо в трійку, буде добре.
Зрозумів. Ще раз вітаю вас з перемогою. Бажаю успіху.